Доброго дня ще раз всім. Ось о, вийшов в цьому році в мене молочний голуб. Дуже хорошо летів по старим голубам. Батько прожив у мене 19 років. Ну, останні 7 років він прожив перебитим крилом, бо сильно летів. Кобець його покалічив, ну він доживав у мене і в вольєрі, і в горищі до останнього. Оце дав мені одного голубененка в цьому році, оцього голуба молочного. Ну, других обосяк цементове, цементальне. Цей голуб теж жив у голубятнику до останнього. Сильно летів, отакий здоровенний голуб, просто машина. У нього 38 сантиметрів длина. Всі там сміються, 25 сантиметрів пах на изгибі крила. Ну цього голуба його просто в літу не остановить. І їх було в цьому році два, одного кібець забрав. Ще забрав ранньою весною. А цей, я не знаю, маклав, вижив. Ну і батько помер, прожив 19 років, наверно, год 7 чи 6 прожив, просто, ну, лазив, можна так сказати. Спочатку косив там, бо кобець його сильно побив. Ну, прийшлося оставити отакого красавця, тому що летів сильно. До останнього у мене був в селі, літав. О. Я ж все вчора забрав йому голубочку. Оця голубочка вистояла у мене 2 часа. Була не один раз вгорі. Півчаса, 40 минут, 50, там час 20, по-різному. Я відео польотів не показую на камеру. Показую тим, з ким я дружу, общаюсь, піддержую отношения. У кого ці голуби є. Да. І оця голубка, ось о, молочна, така набита, 14 хвосту, перо в неї широке таке, широченне. На них ворса висить здоровенна. Вона з гори просто не вилазила з весни. Їх було три, ну, а одну весною, не знаю, там заривалися, кобець ганяв, може, кобець забрав, може, позаганяв безвісті. Сьогодні голубу дійти додому, це, я не знаю, це проблема. Якщо раніше заганяв, то через 3 дня приходили, через 4, там як коли. Ну, якщо ніхто не піймає або ще щось, ну, у мене там ловити нема, кому, там степ, голий степ. Да. Ну, ця шурувала, просто посадити невозможно. Це будку відкрив, пішла вгору. Я цю молочну широкоперу йому дам, він чересчур крупний. Вона теж по крупних голубах, в мене мілких голубів нема.
Ну, просто не держу. Ніколи не держав. І в мене нема привозних голубів, новоділів і ніяких там верхнямахих, нижнімахих, як плетуть в інтернеті. Не обіжайте, що так кажу. Мої голуби ложать крило вниз, так як наші старі миколаївські голуби. Взяв, голубка ложе крило на руку, не тяне його нікуди, серп і молот тут ніколи не вмішувався. Ніяких привозних голубів з других областей, там начудяних. Не обіжаю голубятників, у мене не було. 20 год я практично, ну, можна сказати, по цих голубах ніколи нікого нічого не брав. Ну, тому що їх вже практично нема в округі. Оце цю голубочку дам. Я думаю, що діти будуть сумасшедші. Це друга пара. А ще ось. О.